Притча «Велика цінність». І якось Бог доручив одному янголові, що ненароком припустився помилки, зазирнути на землю і принести звідти йому найбільшу цінність на світі. Злетівши з небес, янгол заповзявся кружляти понад горами і долинами, морями і річками, але нічого цінного там не побачив. Врешті-решт, вперше за кілька років невпинних мандрівок йому пощастило побачити дещо варте уваги. Ширячи над бойовищем, янгол помітив пораненого солдата, який звитяжно помирав за свою землю. «Води, води», – шепотів він спраглими вустами. Тим часом інший вояка почув його стогони і, поплазувавши до нього, напоїв його із власної пляшки. Обличчя пораненого засяяло слабкою посмішкою. Тож, коли пляшка геть спорожніла, янгол схопив її і приніс до Всевишнього. «Всемогутній Боже», – радісно вигукнув він, простягаючи пляшку. «Ось, подивися, гадаю, це і є найбільша цінність на землі». «Еге ж», – кивнув Бог, – «це неабияка цінність, проте далеко не найбільша». Похнюплений янгол повернувся на землю і шукав ще трохи, аж поки не натрапив на шпиталь. В шпиталі помирала сестра милосердя. Доглядаючи хворих, вона сама стала жертвою невиліковної недуги, і тепер їй лишалося жити лічені години. Коли вона віддала останній подих, янгол підхопив його і приніс до Бога. «О, всемогутній», – привітався він, – «мені здається, я знайшов найбільшу цінність на світі». Бог посміхнувся і похитав головою. Жертовність, звісно, є великою цінністю, та все ж доведеться тобі ще раз летіти на землю і відшукати найбільшу з найбільших цінностей. Повернувшись на землю, янгол вдивлявся дуже довго, аж поки не побачив вершника, який продирався крізь непролазні хащі, озброєний з голови до ніг, і він мав такий лютий вигляд, що кожен впізнав би в ньому злодія. І дійсно, вершник мчав до хати свого ворога, збираючись безжально його убити. Господарі халупи й гадки не мали про замах на їхнє життя, а вікна їхньої оселі гостинно світилися жовтими вогниками. Отож злодій вільно припав до вікна і, зазирнувши до хати, побачив неймовірну картину. Заколисуючи сина, господиня вчила його молитись і дякувати Богу за всі радощі, подаровані людям. Ця жінка, дружина цього затятого ворога, нагадала злодію власну матір, яка давним-давно так само вкладала його до ліжка і так само вчила його молитись. Від цих спогадів серце лиходія розтануло, і по його щоках потекли рясні сльози. Пошкодувавши про свої лихі наміри, він поїхав назад, а янгол підхопив його сльозинку і поніс до неба.
Милостивий Боже, промовив він, напевно, найбільша цінність – це щире розкаяння. Цього разу Всевишній з утіхою простягнув руку до Янгола. О, тепер ти впорався. Для мене це і справді найвища цінність.